Всім доброго ранку, панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може і вже не для початківців. Сьогодні неділя, оказується, часи перевели, а я собі сплю. Ну, вже зараз десята година, я вже рухаюсь по базарі. Вже бачите, який розклад вже людей стільки. О, я не заїхав машиною, бо не хочу по такому толпі тут їхати. Тягну возика. Возика тягну. Ось бачите, о. Поставив машину на стоянку, да. Тягну возика із сокирками, там сапки. От таке от. О. І рухаюся. О. Забувся, що часи перевели, да й вже всі порозкладалися. Бачите, стільки вже людей. Про... А я сплю собі. О, забувся, що переводити часи треба. Ну нічого. Ще поки все одно покупці так же само сплять. Будуть ходити десь, може, в годину в одинадцять буде движення. А так вже бачите, як о, продавців поприходило дуже багато. От я вже добрався до свого місця призначення. Зразу покажу вам телефон. Ось телефон. Кому щось треба буде, дзвоніть, тому що писати усе я не можу. О, це забирає багато часу, зараз весна, багато вдома роботи, тому телефон є ось. Кому що щось цікавить, телефонуйте. І по телефону спілкуватися простіше, ніж пальцем тикати по буквах тих, пояснять. Ну ось я вже розіклався. О, мангальчик гарненький, на місці. Ну, я думаю, що він довго тут не затримається. Оці штучки, наборчик камінний і дровничка, це вже людина відклала. О, зараз повинна підійти забрати. Ну, от такі совочки, кочерьошки. О, ось така ще заготовочка ШХ п'ятнадцять на таку карабелу здорова, мощна. Така появилась у мене, привіз сьогодні. Ну, і як зазвичай, трошки пластин треба вже підковувати. У мене вже порозбирали. О, трошки уходить ножі. Ось сапочки. Вон сапочки такі.
Лезо із шістдесят п'ять Г. Заточені, готові до роботи. Такі маленькі сапочки. Оце такий різачок. Травку підкошувати. Ну і ось у мене усі отакі сокирочки новенькі. Ось о. Ось його вага і виготовлена з рельсового металу. Я показую вам вагу. Є із, із ресорної сталі зроблені. О. Ну, і рукою невдобно. Із ресорної сталі зроблено, о, це М сімдесят шість і з рельсової, рельсова М сімдесят шість, а ресорна шістдесят п'ять Г. Ну, це я вам показую вагу. Це з ресори ось. шістдесят п'ять Г. О, така барточка. Грам чотириста. Шикарна. нуль дев'ять кілограмчика. шістсот тридцять. О, такий в автомобілі. О. Ось така вага. Ось така вага. Ну, всі такі сокирочки в легкому варіанті, такі, що можна в поход взяти, в автомобіль.
Солнце спряталось, похолодало.
Ось так от. Так що ось так, ось так. Кому сподобається, зателефонували. О, а відправити я можу тільки у суботу, якщо це треба буде відправляти, тому що базар по суботах і неділях. О, такий день я відправляти не можу, воно залишається в мене в контейнері все. Так що так от. Якщо ви сьогодні подивилися, зателефонували, о, що вам сподобалося. І в суботу десь не пізніше десятої години дзвоните, о, і нагадуєте, що, що вам сподобалося. Тому що мені підписник написав, що я щось там не можу йому зробити. Ну, підписників багато, я один, і в мене все в голові не вкладається. Я не можу е, все запам'ятати, мені треба нагадувати. І відповідати я всім не можу, того що це сидіти треба просто і в телефон тикати пальцем. От. Так що, кому цікаво, я телефон показав вам, дзвоните і все, і проблем немає. Той, хто хоче придбати, він дзвонить і все, і воно запакувалося і поїхало до вас. Або приходите на базар, субота і неділя. Так що так от, якось так.
Вроді я пояснив і розказав, от, тому що, як я сказав вам, що я все не можу запам'ятати. Хоч і записую, але по-свіжому, якщо людина, наприклад, сьогодні позвонила, о, що я прийду через годинку-півтори, я вже знаю, що вона прийде, забере, він замовляв там той камінний набор і дровничку. Вони прийдуть. От. А якщо просто там на Viber написали, о, то мені треба нагадувати, о, що от я хочу те, те, те. От, о. Так що от якось так от. Так що на сьогодні, а, і ще хочу, вчорашнє відео я знімав. О, там пан Борис задавав питання, да, чим відрізняється професіонал від, е, е, як він там сказав, ой, вже голова зовсім не варить. О, ну, в общем, відповідь він скаже у суботу. І відповідь вам скаже, і тоді оприділить, от, кому він відправить той совочок. Так що от якось так. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки до побачення. З вами був Сергій Олексійович.